Закарпатський обласний благодійний фонд «Благо» створений дві тисячі третього року. Наша мета була перше – це гуманітарна допомога, потім в дві тисячі чотирнадцятому році була відкрита дошкільна підготовка ромських дітей до школи, ранній також розвиток ромських дітей. З початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну був відкритий перший в Україні шелтер для ромського населення. З того часу ми прийняли понад три тисячі сімсот людей, але не тільки ромів, а й українців та інших національних меншин.
Ми приїхали з Дніпропетровської області, місто Павлоград. Приїхала я сюди з родиною. У мене двоє маленьких діточок, е, мати, с- е, сестри. Здесь для нас удобство, комфорт, спокойствие для детей. С нами занимаются психологи. Нам от этого комфортнее, легче становится. Мы чуть-чуть отошли от вот этого вот э, такого бабаха в голове, который был. Здесь э, мой сын старший, он ходит на подготовительную к Элеоноре Ивановне в школу.
Я из города Запорожье. Я приехала с мамой, с ребенком маленьким, потому что там очень сильно стреляют. У меня ребенок просыпался и бился головой об стенку. Да, мы тут уже два года. Нам тут э, сразу предоставили психологическую помощь. У нас тут проводится арт-терапия. Нам предоставляют, тут, э, если вопросы, юридическая помощь. Врачи приезжают, так как и ребенка, и нас смотрят.
Я из Харьковской области, место Изюм. Я выехала с семьей, у меня пятеро детей, муж. Мы выехали на этот, что были бесплатные поезда, мы доехали до Ужгорода. А тут спасибо волонтерам, нам подсказали за этот фонд «Благо». Три раза кормят. Стирать есть, купаться есть. Гигиену дают, памперсы дают бесплатно. Угу.
А мы и рисуем.
Да.
Еще там игрались.
Меня зовут Кристина, мы со Славянска, Донецкая область. Ну, мы уже с- давно тут уже. Ну, жилье, у нас дети как бы учатся, рисуют, психологи. У нас дети чистые, одетые. Мы чувствуем себя как дома.
Ми втратили можливість отримувати приміщення, це для внутрішньопереміщених осіб, і ми намаглись написати проєкт в «Голос Ромні». Був відкритий конкурс, де ми прописали на місяць оренду цього приміщення. Але сто вісімдесят тисяч це, це тільки в місяць. І попросили ми, щоб в місяць не сто вісімдесят ми вже дали, бо будемо уходити, а щоб ці сто вісімдесят розбили нам на дві частини, щоб ми змогли бути два місяці, щоб ми встигли добудувати наш будинок, який ми е, строїмо як комплексний соціально розвиваючий освітньо-спортивний центр. Так ми за проект «Голос Ромні» змогли оплатити два місяці по дев'яносто тисяч, разом сто вісімдесят тисяч е, оренду. Це велика допомога, тому що, значить, всі би мали би вийти на вулицю з маленькими дітьми, вплоть даже до новорожденних. З коштів проєкту ми залучили комунікаційного менеджера і розробку брендбука. Як друге, ще закуплена бухгалтерська програма ця. Ну і, звісно, що два місяці внутрішньо переміщені особи ще вдобавок отут ми прожили.
Меня тут устраивает. Честно сказать, я за границу бы не выехала никогда в жизни. Украина есть Украина.
Та я не просто задоволена, я дуже благодарна, що Бог послав мені таку, таке благо.
У меня тут подруги ромки появились. Мы тут как дома. То есть на- нам тут спокойно, хорошо. Мы тут одна большая семья.